Найцікавіші заяви на сьогодні, так, на які я звернув увагу, це, звичайно, з інтерв'ю Зеленського сьогоднішнього, де він заявив про те, що під час позавчорашньої розмови з Трампом Трамп дозволив Україні бити американською зброєю по російській, в глибину російської території. Так, це дуже серйозна зміна. Сподіваємося, що це правда, бо ми бачимо буквально сьогодні били по енергетиці Чернігова, били вчора по Одеській, по Харківській. Звичайно, нас чекають ще в Києві, звичайно, удари по енергетиці, але тепер ми можемо американською зброєю бити по Росії. Це дуже добре. І більш того, хоча це виглядає як відмахування, певне, від Трампа, так, але зрозуміло, якщо він не хоче нам допомагати безкоштовно, то вже за гроші європейські, за які ми будемо купувати цю американську зброю, щоб не було таких от недозволів нам бити по російській території.